Продається бюджетний будинок у мальовничому селі Рункошів Хмельницької області. Це чудова можливість придбати житло для постійного проживання за привабливою ціною. Будинок одноповерховий, саманний, обложений цеглою та поштукатурений, зведений на рівній та просторій ділянці площею 34 сотки. Загальна площа житла становить близько 82 квадратних метрів, що є оптимальним варіантом для сімейного проживання. Конструкція міцна, тріщин немає, дах у доброму стані, тож дім готовий прийняти нових господарів без зайвих клопотів. Планування зручне і продумане. У будинку є три окремі спальні, простора кухня, ванна кімната з усією сантехнікою, коридор і допоміжні приміщення. Завдяки товстим стінам дім теплий взимку і тримає приємну прохолоду влітку. Усе чисто, акуратно та придатне для проживання. Меблі та побутова техніка залишаються новим власникам, тож переїхати сюди можна без додаткових витрат. Встановлені металопластикові вікна, є інтернет. Комунікації підведені, водопровід центральний, каналізація, септик, газ з балону, опалення парове, пічне. Подвір'я доглянуте з виходом на простору рівну ділянку, де можна організувати город, фруктовий сад чи зону відпочинку. На території є гараж для автомобіля та господарські споруди. Землі вистачає, щоб тримати господарство, село тихе й зелене, з хорошим сусідством та мальовничими краєвидами. Тут зберігається атмосфера сільського спокою, але водночас є все необхідне для життя – магазини, школа, ФАП, автобусне сполучення з районним центром. До найближчого міста можна дістатися автомобілем за 30 хвилин. Ціна даного господарства 1500 доларів. Документи до продажу готові.